Продовжуємо післяматчеву пресконференцію. Головний тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович Іващенко. Перше запитання стандартне. Валерій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок.
Ну, що можна сказати, опять как бы ахиллесова п'ята, как бы наші стандарти, наші ворота зіграли з нами рокову таку, можна сказати, шутку. Бо десь не доігруємо, опять нехватка десь досвіду і концентрації і приводить до таких моментів. А так в цілому, как бы, хлопцям питань нема, как бы, було бажання, хотіли десь відігратися, але нехватка цієї майстерності, где-то досвіду в завершальній фазі десь не дає нам більш такого оптимістичного такого настрою. Але будемо працювати, не опускати руки, а рухатися далі.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так.
Валерій Володимирович, з Чорноморцем не пощастило, була перевага, багато ударів, не перемогли. Сьогодні також була плюс-менш равна гра, не вдалося перемогти. Можливо, як радив Михайло Кополовець, до церкви треба піти.
<laughs> Можливо, как бы, коли будемо вигравати, то тоді да, будемо там казати, що значить все вірно робимо. Але да, десь ці стандарти, а це, відверто кажучи, і говорить, що клас команди. Дніпро, да, как бы кваліфіцирована команда, я казав, і ці такі моменти, той же, да, і Чорноморець, да, десь как бы, може бути равна десь і гра, і переважати суперника, але якийсь стандарт — це прем'єр-ліга вона. І тут треба как бы, десь такий досвід і концентрація. Ну, хлопці ще ж десь, да, ми їм казали, натякали на ці такі помилки і все, але опять, на жаль.
Дякую. Прошу ще запитання, чи будуть? Все, тоді дякуємо вам.
Все, дякуємо, да, гарного дня.
Да, дякую колегам.
Головний тренер Дніпра-1. Просимо запитання по сьогоднішній грі.
Скажіть, будь ласка, що з вашими бразильцями?
Ну, я ж вже відповідав, були на тренувальному зборі в Туреччині. Коли був прильот шахедів, там у нас ми Придніпровські бази недаленько від ТЕЦ. І хлопці побачили, що і залишилися у Туреччині, побоялися їхати в Україну.
І новин ніяких немає, більше не буде.
Ну, щоб зараз когось взяти, треба час, а брати кого-либо, як говориться, ну, немає сенсу.
По грі є запитання?
Другий матч проти аутсайдерів і друга гра дуже тяжко дається.
Ви розумієте, що кожна команда грає на результат, і чим команда, де внизу таблиця знаходиться, їм сложніше з нею грають. Тому що хлопці як віддаються гри, як остання гра для них, і вони грають від оборони десь, і завжди скривати цю оборону тяжко.
Захищатися завжди як це, ну, легче, як атакувати. Все, дякую. Спасибо.
Дякую.